Так, вітаю. Пройшло 8 робочих днів після останнього відео. Ось так він виглядає. З'явились вікна, підшили софіт. Такий він чисто декоративний. Що зробили? Допровели всю інженерію, тобто труби, електрику, вентиляцію. Утеплили. Ось так він виглядає з-під низу. Тобто все запінили, приїхали десь за півтора дні. Його запінили. Такі швидкі хлопці. Повиводили всі зовнішні розетки. Ось вивід води цікаво, виводять гарячу і холодну, якщо ти хочеш зовні зробити душ або ще щось, ванну поставити. Проклеюються всі шви і всі шурупи, які прикручуються, теж замазуються, я так розумію, якоюсь ізоляцією. Зараз зайдемо всередину. Поставили вікна, двері. Постелили ще одну чорнову підлогу, була фанера. Тепер ми бачимо ОСБ, тобто пиріг який? Від низу до верху ізоляція, фанера, потім іде ще 12 мм ізоляції і вже 12 мм ОСБ зверху. Зараз десь знайду зріз, спробую показати, де видно. Повиводили, буде, тобто, опалюватися теплим повітрям і кондиціонування. Ось такі отвори поробили. Тут, мабуть, буде стояти шафа, трохи завернули. Унітаз вже стоїть такий модуль душовий. Вікно, вся проводка, ось так він виглядає, запінений. Все таке дуже тверда штука, як стиродур у нас називають. Ось так виглядає. Тут буде лофт, тобто доробили вікна. Тут буде велика кімната, витяжка. Хочу показати десь шматочок підлоги, але майже ніде не видно. Якщо тут буде видно. Тобто, не знаю, буде видно, мабуть, не буде видно. Ми бачимо пінопласт, ОСБ, знизу фанера. Ну, так от, вже утеплили, позакладали в місцях кріплення Дошки, де буде щось кріпитися, бо буде зашиватися все гіпсокартоном. Така кімната. Це буде спальня. Ну, поки що все. Там побачимо, що буде далі. Ось ми бачимо труби, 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 провода. Ось тут буде щиток, мабуть. Ну так, не знаю.